Всім привіт, ви на каналі Macs spor. Коротше, сьогодні я хочу вам так розказати побільш, чи треба цінувати хоча б якихось футболістів. Дивіться, у нас таких є багато фоніків. Ну, деяких таких лушків, ті, що більше футболістів ніяких не знають, а знають тільки Месі і Роналдо. От я для них то говорю. Дивіться, якщо ви будете спорити, хто ліпший, Месі або Роналдо, наперед вам говорю, легенди не зравнюють. Що би ви не вибрали, це є дві легенди. Ви розумієте, у Месі, ладно, у Месі 8 золотих м'ячів, у Кріштіану Роналдо 6. Ладно, Бог з ним. Просто я після тренування сьогодні затримав, коротше, 3 години було. От, Месі 8 золотих м'ячів, у Кріштіану Роналду 6. І що, в чому різниця? У Кріштіану Роналду удари майже найсильніші в світі. Найсильніший удар — це у Роберто Карлосона 300 км на годину. А у Кріштіану Роналду майже 200. От в чому суть. Зубастика 290. Значить, дивіться, Кріштіану Роналдо має 8 кубків Ліги Чемпіонів, типа команди всіх. А Месі має тільки 6. Правильно, значить, Роналдо ліпший. Але якщо Месі має 8 золотих м'ячів, а Кріштіану Роналдо має тільки 6. Того нам то доходить. Які би футболісти ви не зравнювали, Месі і Роналдо — це є одне й те саме. Та у Месі удари 100 кілометрів. Та це і найслабші майже. Але Месі може ідеально дати пас з кутового і може забити головою. Ото вам, як сказати, таку вам провів 3 хвилини, коротше, вам провів, що не можна, що не треба сравнювати Кріштіану Роналду і Месі, бо це є двоє легендарних футболістів. Тому в мене перший був Кріштіану Роналду улюблений, а потім в мене став Месі. Месі мій улюблений футболіст. Ви скажете, що Месі гамно, Кріштіану Роналду. Я не фанат Месі не через те, що в нього там 8 золотих м'ячів. Просто Месі знає багато фінтів. В нього 8 золотих м'ячів. Просто мені Месі подобається не через його, типа, кубки, не через не то, що він вміє. Просто Кріштіану Роналдо і Месі є двоє легендарних футболіста. Як би ви їх не зрівнювали. У Кріштіану Роналду не вистачає тільки Він має всі м'ячі, всі має заслужені призи. Месі так само. Їм тільки двом легендам не вистачає легендарного золотого м'яча з червоними рубінами, якого вони програли. Тому Месі і Роналдо — це є рівні футболісти. Якого би ви б не вибрали, він не буде сильніший того.